Милі мої любі діти! Сьогодні я, ваша Галина, запрошую на художньо-образотворчу діяльність, на аплікацію. А ось яка аплікація, послухайте і здогадайтесь. Осінь все більше і більше вступає в свої права, більше похмурих, темних днів, а сонячних все менше. Сумно. Але коли ми згадуємо наші літні жаркі дні, то ми посміхаємось, тому що тепло від сонечка. Ось і сьогодні ми пропонуємо із нашим сонечком зробити пейзажну аплікацію. А щоб вам краще працювалось, я хочу вам сказати забавляночку. Слухайте. Світи, світи, сонечко, у наше віконечко, світи веселіше, буде нам тепліше. А ще сонечко у нас не одне. У нас іще є сонечко, комашка, маленька, червоненька. Ми її всі любимо і називаємо Божа корівка. І ось про неї слухайте забавляночку. Божа корівка, полети на небо, принеси нам хліба, чорного і білого, тільки не горілого. Ось такі веселі забавляночки нас надихають на творчість. Тож, дітки, приготуйтеся і будемо працювати, а сонечко нам буде світити і допомагати. На аплікацію нам потрібно кольоровий папір. Давайте розберемось, якого кольору. Жовтого, помаранчевого, червоного, чорного, зеленого, коричневого. Ще нам для аплікації треба будуть ножиці, клей, клейоночка, тарілочка для обрізок або люба ємність. Ще нам треба чорний фломастер. Обов'язково його приготуйте. Нам треба буде він для того, щоб домалювати мілкі елементи.
Аркуш паперу любого фону. Можете взяти теплого, можете яскравого, а можете навпаки ніжного. Тож, дітки, беріть кольоровий папір, беріть все те, що треба для аплікації, і творчих успіхів нам! А я буду з сонечком з нетерпінням чекати ваших робіт. До нових зустрічей!
Дітки, ми з сонечком приготувалися до роботи. Бачите, набрали собі кольорового паперу, клей, фломастер, ножиці. Все-все підготували, серветочку, підставочку. Тож спочатку ми виріжемо всі елементи. Починаємо з великих елементів. Вирізаємо жовтий круг і червоний круг. Кружечки у нас готові, і червоний кружечок, будь ласка, згорніть навпіл. Ми потім його розріжемо. І ось так. А тепер давайте будемо вирізати елементи. Для сонечка промінчики наріжемо ось такі полосочки. Бачите, я вже нарізала. А для жучка сонечка ми зробимо елементи чорненькі. Так, йому голівоньку зробимо та цяточки. Будь ласка, дітки, старайтесь самостійно вирізати, обрізати кутики з квадратиків і з прямокутничків, щоб ви отримували ось такі округлі форми. Потім ми для своєї пейзажної аплікації зробимо хмарки в небі, так, листячко добавимо. Тож, будь ласка, беріть коричневий, оранжевий, зелений колір прямокутнички і вирізайте з них елементи. Ось я вам покажу. Ось можете брати невеличкі аркуші, листочки різнокольорові, і з них ми виріжемо елементи для пейзажної аплікації. Працюємо. Дивіться, дітки, елементи у нас вирізані, і зараз я почну викладати саму картину. Тож, будь ласка, червоний Червоне коло розріжте навпіл, так? А сонечко ось там у нас високо в небі буде летіти. Для сонечка я приготувала такі полосочки. Це будуть наші промінчики. А які ми будемо промінчики робити, то я вам покажу. Працюємо далі. Основні елементи я наклеїла, а тепер у мене залишилися тільки мілкі елементи. Тож я буду зараз прикрашати свою Божу корівку та будемо робити з вами промінці. Дивіться, обрізочки в мене в ємності, ножички закриті, тож продовжуємо працювати, наклеювати мілкі елементи. Обов'язково, діти, коли ви будете наклеювати елементи, то, будь ласка, серветочкою добре їх пережимайте, і якщо у вас є зайвий клей, то ви серветочками його заберете. Ось дивіться, у мене вже є сонечко, комаха така, да? Маленька, все залишилось нам тільки зробити промінці для сонечка. Дітки, подивіться, я одним кінцем приклеїла нашу полосочку, а потім, згинаючи її, отак перекручуючи, так, я буду приклеювати іншу сторону. І тоді в мене одержиться така хвилька. Ось не бійтеся свою полосочку перекручувати, так? Ось, отак. І я буду робити промінчики сонечку. І потім я ще тільки наклею кінчик. Робимо. Подивіться, дітки, я вже наклеїла з однієї сторони, яка до сонечка йде, я наклеїла промінчики, так? А тепер я буду їх перекручувати і вже закріплювати кінчики, які у нас вільні. Подивіться і собі старайтесь. Робимо сонечко. Подивіться, дітки, яка весела у нас отрималась аплікація. І тепер нам залишилось тільки попрацювати чорним фломастером, домалювати сонечко та наше маленьке сонечко-комашку. Дивіться. Наша аплікація добігає до кінця, тож, дітки, старайтеся, і у вас все вийде. Я у вас вірю.